Юлія повернулася з відпочинку, а вдома її чекав неприємний сюрприз. Мікроавтобус батьків обікрали. Злодії вигребли все, що побачили.
Домкрат, ключи там от дома, все было украдено, ничего не было, даже пуховик.
У поліцію зателефонувала саме дівчина, а не її батько, якому належить машина. І тоді почалося найцікавіше. Увечері з невідомого номера Юлії зателефонували з пропозицією повернути викрадені речі. Але чому не власнику, а заявниці? І взагалі, де здирники взяли контакти?
Почему-то звонили именно на мой номер, это, скорее всего, потому что я первое делала обращение в полицию. Сначала они еще сказали, давайте где-то 3000. Я такая, может, меньше? Они, о, хорошо, 2.
Вражає цинізмом і історія із волонтеркою. З машини Олесі поцупили памперси та медикаменти для тяжкохворих. У протоколі жінка помилилася і невірно вказала ім'я власника машини. Чоловікові тут же почали дзвонити і вимагати викуп. І зверталися саме так, як було написано в заяві.
Обращаются по имени-отчеству. Будете смеяться, но в протоколе в имени сделали ошибку. Исправлять не стали. Вот именно с такой ошибкой и обращаются.
І таких доказів про зв'язок правоохоронців і криміналітету безліч. Як іще пояснити, що інформація, яка була відома лише копам, потрапила до рук злочинців?
Правоохранительная система не только больна, она сама предлагает себя. И она ищет возможность тех каналов, где она может себя дополнительно реализовывать, потому что вознаграждения, получаемые от преступников, как вы понимаете, они несоизмеримы по своим размерам с зарплатами официальными.
Таврувати всіх без винятку поліцейських не варто, зауважує експерт. Трапляється, що бандити шантажують навіть самих правоохоронців. Найстрашніше, коли копи виконують не лише роль інформаторів.
Роль лидирующая может принадлежать и представителю правоохранительной системы, который, получив доступ к какому-нибудь заявлению, становится свидетелем, он, просчитывая его и имея связи в криминальной среде, подключает своих подельников.
З машини Григорія теж цупили речі і вимагали телефоном викуп. Але тут адвокат зливу інформації не бачить, адже у вкраденому портфелі був його паспорт і контакти. Але якщо в інших постраждалих є підозра, що не обійшлося без нечесних дій поліції, можна знайти управу і на них.
Якщо дійсно є обґрунтована підозра про те, що до вчинення даних крадіжок або до повернення причетні правоохоронці, звертатися до управління внутрішньої безпеки або до прокуратури, яка також є органом, який Може документувати злочинну діяльність правоохоронних органів.
Не зайвим буде записувати телефонні розмови з шантажистами, але в жодному разі не переводити гроші на їхню картку. Потрібно вимагати лише особисту зустріч. Адже якщо злодія вдасться затримати на гарячому і він підтвердить, що отримав інформацію саме від правоохоронців, шанси вирахувати продажного копа зростуть в рази.